Європа вже багато в чому переналаштовується, і Німеччина, до прикладу, до дві тисячі двадцять восьмого року, здається, можу помилятись даті, але має витратити шістсот п'ятдесят мільярдів євро, шістсот п'ятдесят мільярдів євро на оборону. Це колосальні небачені кошти, це тільки Німеччина. Ряд інших країн дійсно також на це е, направлені. Вони розуміють, що вони десь самостійно не можуть встигати, і через це, відповідно, вони спрямовують свої зусилля на співпрацю з Україною. Саме тому е, є домовленість про спільне виробництво зброї е, з нашими партнерами по Рамштайну, в першу чергу з європейськими країнами. Е, це буде і Франція, це буде і Німеччина, це буде і Великобританія, і ряд інших країн. Більшість цих підприємств, вони, що цікаво, будуть будуватися в Україні, що дуже добре, звісно, для нас, тому що так ми зможемо точно забезпечити, що пріоритетність виробництва була для України, плюс нові робочі місця і, в принципі, серйозні вливання в економіку. Європа зараз бачить великий потенціал для свого оборонно-промислового комплексу саме у взаємодії з Україною. І вони це і будуть робити.